Ходити гроші, гроші, банан купити гроші, гроші. Іграшки теж треба гроші. Гроші, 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 гроші. Один льодяник, гроші, гроші, квиток на потяг, гроші, гроші. Мені морозиво, ось гроші. Гроші, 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 гроші. Ой, а де ж беруться гроші? Парарара, кожен день. Гроші заробляють, а за них все все купляють. Кожен день мама й тато на роботу йдуть завзято, і там гроші заробляють, а за них все все купляють.